Вітаю всіх глядачів і відразу відповідаю на перше питання. Коли багато блогерів для сенсації говорять про те, що ніхто не літав, то уявіть собі, якби хтось не полетів з Радянського Союзу, то що б говорили в Сполучених Штатах, бо відслідкувати це дуже просто. І навпаки. Наприклад, якби американці не полетіли, а радіолокаційні станції, системи, все це в Радянському Союзі відстежувалось, то був би гул на всю планету. Тому є факти, конкретні факти. Польоти так, орбітальні станції існують, ракети літають, але ці ракети літають на хімічних джерелах енергії. Хімічні джерела енергії обмежені їх можливості, і в складі, наприклад, ракети, ну, щоб було більш зрозуміло, я не буду про відсотки, уявіть собі це берко з водою, яке важить пів кіло, 10 літрів води, ну і пів кіло корисний вантаж. Даже менше, там 300 грам. Оце приблизно склад сучасної ракети. Ракета, яка летіла на місяць, Сатурн, американський носій, я не кажу про інші, просто як приклад, то туди летіла чи стартувала ракета 2 з лишнім тисячі тонн. А назад повернувся апарат, ну там кілька тонн разом з космонавтами. Тобто, ви бачите, коефіцієнт корисної дії надзвичайно малий. І коли ми говоримо про польоти на Марс, це, по-перше, величезні проблеми. Проблеми, як зберегти те, що ми хочемо доправити до Марса, потім повернути від впливу космічних факторів, особливо космічної радіації, яка або людину, наприклад, ніщо не захищає при польоті до інших планет, так як захищає нас наша магнітосфера і атмосфера в цілому. Ми під прикриттям. Крім того, я вже сказав, що польоти в космос – це дуже і дуже великі проміжки часу. До Марсу, щоб долетіти, необхідно від місяців до років, в залежності від того шляху, який ми обираємо, і кількості енергії, яку маємо відповідно в запасі. Не кажучи про польоти до інших планет. Тож, це приблизно те ж саме, як я сказав, що добратись на возі, запряженому волами, до Сполучених Штатів або до Австралії.
Для того, щоб ми могли рухатись далі в освоєнні космосу, і щоб ті, хто зацікавлений в цьому, щоб мати в майбутньому нові технології не тільки в мирне виробництво, а й в військове протистоянні, і для того, щоб панувати над світом, то для цього потрібні нові технології, нові нехімічні джерела енергії. Перш за все, це електричні, так звані, або електромагнітні, як модифікація, це атомні, це енергія утворення самої речовини, або те, що ми називаємо анігіляцією. Точно так же, як можна створити з променів елементарні частки речовини, і навпаки, цю енергію, яка пішла на створення елементарних часток, можна вивільнити у вигляді хвильової енергії і використати її для руху. При тому, що для не тільки міжпланетних, а ще більше для міжзоряних мандрівок необхідно не тільки потужні джерела енергії, а ще й відповідні комунікації. Коли ми говоримо про комунікації на Землі, то ми ж не їздимо на волах з одного обласного навіть центру в інший. Для цього по бездоріжжю є автобани. І точно так же в космосі є відповідна інфраструктура, в якій є свої заправочні станції, і є відповідні космобани, по яких літають НЛО. Усе це як і на Землі. Бо якщо ти хочеш, кажуть, подивитись, як побудований космос, то згадайте приказку, що в краплині води всі закони, принципи будови Всесвіту і навпаки. Малому велике, великому мале. І якщо ми бачимо моделювання будови Всесвіту на Землі, то весь Всесвіт побудований за цими принципами. Це відносно космосу. А я чомусь глибоко вірю, що ми точно так же, як ми були першопрохідцями в космосі, згадайте прізвище Кондратюка, Корольова, Янгеля і багатьох інших генеральних конструкторів ракетно-космічної техніки, які створювали, по суті, ракетно-космічну техніку світову, особливо середина минулого сторіччя, де провідними конструкторами в усіх відповідних підрозділах Радянського Союзу були українці, які створили таку техніку, що до цих пір не перевершена. Наприклад, я розповідав якось, що Маск сказав, що найкраща ракета, найбільш досконала у світі – це «Зеніт».
А ті ракети, що робить сам Маск, вони іншим критеріям відповідають, а саме прибутковості, вони самі дешеві для виконання поставленої задачі. Тож я вірю в те, що українці будуть першопрохідцями і в польотах не тільки до планет з часом, а й до освоєння, прокладення шляхів до інших зоряних світів. Ну, звичайно, не для колонізації. Коли кажуть, колонізуємо Марс, колонізуємо місяць або ще що-небудь, то завжди питання, а хто нас туди просив і хто нас там чекає для того, щоб летіти в оці світи.